Всім Ultralight! Друзі, вісім місяців тому я зібрав свій найлегший наплічник, який у мене був по вазі. два шістдесят він важив. І тоді мені здавалося, що це якісь космічні цифри, але це здавалося до походу. Коли я сходив в похід тоді, тоді я зрозумів, що немає, <laughs> немає майже межі. І я вирішив спробувати до наступного походу, який відбувся не так давно, щоб облегшити ще раз спорядження та протестити його. Бо ну, не вважаю ось ці походи якимись такими походами, <laughs> великими походами. Звичайно, що ні. Але й часи такі, що не дають можливості не психологічно, не е, фізично десь там ходити. Тому я вирішив спробувати ще зменшити вагу свого наплічника та побачити свою психологічну е, <laughs> стресоустойчивість е, до такого спорядження. І у мене, друзі, вийшов наплічник один і сім кілограма базова вага. Щось вже було в, у мене в спорядженні, щось нове, щось я хочу ще змінити, але більш тридцяти відсотків зменшив вагу свого наплічника. А зараз, друзі, хочу розповісти про це спорядження, яке я зібрав. Так, щось вже є, як я казав, але чогось взагалі не було. І дуже коротко спробую про це спорядження розповісти. В описі до цього відео буде лайтпак, будуть деякі лінки на спорядження, яке, яке у мене є. Тож таке. Розпочну, друзі, з палиць. Палиці Black Diamond Z. Колись вони були ще довші, ось ці ручки. Потім вони були менші, але я зауважив те, що дійсно ось так користуюсь палицями. Користувався і то, і то багато часу <laughs> користувався, власне, ось так палицями. Зараз ще зменшили, тільки ручка, мабуть, залишилась, але це не міняє суть, тому що ці палиці Carbon Z найкраще, що у мене було з трекінгових палиць. Звичайно, що кожному своє, але для мене, власне, я кажу, для мене вже скільки там, три роки, це суперові палиці, чи два. Це супер-суперові палиці. Вони важать триста грамів. Друзі, і розпочнемо <laughs> велика трійка, так звана наплічник, який в мене вже був, це від Lightway. Так, цього наплічнику немає в продажу, але його немає в продажу, тому що виробникові не вигідно продавати таке спорядження, бо це дуже тонка дайніма, тому виробник перестраховується, щоб не було багато повернень.
Е, Мені цей наплічник вже трішки ремонтували, дякую ще раз Lightway. Але він до мене прийшов рік тому, триста десять грамів важив. Було два етапи зменшення ваги цього наплічника. В тому році він важив там щось двісті дев'яносто грамів, зараз двісті шістдесят грамів цей самий наплічник. Я взагалі прибрав все те, що мені не потрібно і чим я не користуюсь. Друзі, напевно, хтось буде вже ще раз писати, що неможливо купити, але можливо таки купити. Внедовзі також вийде наплічник подібний, тільки з більш там товстої тканини, який буде важити десь там триста-триста п'ятдесят грамів. Ну, це, це я вважаю, що топ наплічник. Що мені в ньому не те, що не подобалось, а не вистачало, то це, хоча кишені, в кишені влазила пляшка з водою, але мені все ж таки не вистачало трішки збільшен-, збільшеної кишені. Але так все, все, все ок. Це майже, ну, це, по суті, друзі, це повноцінний наплічник, який має, який має е, пояс, який має грудну стяжку. Тобто я ним дуже-дуже задоволений. Тим більш, друзі, вага, яка у мене була там десь три кілограми, мабуть, з їжею, максимально, е, такий наплічник сто відсотків витримає. До шести, мабуть, кілограмів це взагалі без проблем. А зараз, друзі, укриття, тент вагою якийсь космічний сто два грами, плюс відтяжки, і так він до ста двадцяти грамів, сто вісімнадцять — сто двадцять грамів важить цей тент. Розмір метр сорок на два сімдесят. Так, він трішки коротший, ніж звичайно, зазвичай, але мені це вистачає. І виробник мене лякав, що цей тент буде дуже невитривалим. Так, я не користувався ним багато ночівель, дві ночівлі, плюс три-чотири рази я його розкладав від дощу. Німа нуль шість, нуль шістдесят один, з дуже гарним, як практика показала, посиленням. І насправді, коли я його раз, другий, третій розставив, то побачив, що він, <laughs> ну, можливо, я призвичаївся, але е, мені здавалося, що не такий він вже і <laughs> тонкий. Кому цікаво, є відео на каналі про, про, про цей тент трішки. Буду рахувати, скільки раз я його розклав, <laughs> вже десь там записано, і буду дивитися на те, коли він порветься чи він порветься. Також до нього йде рем, ремкомплект з такої самої, де, з такої самої плівки, якою можна буде заклеїти, якщо будуть якісь дірки.
До цього, так, він, ну і звичайно, що цей тент не продається. Що стосується продажів, так, ну, <laughs> немає у виробника продажів такого тенту, але за кордоном є ще тоньша дайнима, дайніма, тож, але там, ну, насправді ціни просто космічні, тому я ще раз дякую Lightweight. До цього тенту, друзі, йдуть кілочки, які важать три грами один кілочок. Я їх зробив сам, купивши карбон, розрізавши та купивши також такі накладні е, шайби. три грами важить кілочок. Я <laughs> не те, щоб боявся, бо я взагалі насправді не боявся цього походу, бо це ж Карпати, все знайоме, все рідне. Але не потрібно було, бо я, бо кілочки відпрацювали суперово. три грами важить, ще раз повторюся, один кілочок. І все витримало добре. Різні були ґрунти, але не було проблем, щоб вони вилітали. Але також у мене є досвід користування, наприклад, <laughs> тонкою велосипедною спіцею. Я багато кілометрів, <laughs> багато ночівель відходив з такими спіцями, і вони тримали тент в дуже неприємних е, умовах. Тож так, кілочки. Я їх робив шість штук. шість штук мені їх вистачило. Якби не вистачило, то я попросту доробив би два кілочка. Є. Наступна річ це, це вже комусь знайоме, це пінка три міліметри від Gossamer Gear. Друзі, насправді дуже важко передати своє відчуття, бо ніхто мені не вірить. Але мені на цій пінці зараз в таку погоду, там вісім-десять градусів, дуже-дуже комфортно. Ніби дає, <laughs> лягаєш на неї і йде якесь тепло від неї. Так, вона невелика по ширині, по ширині п'ятдесят один сантиметр, але, це похо-, але, але мені цього вистачає. Ночівля була одна на столі в бесідці. І, і тоді так, тоді це було трішки незручно, трішки е, твердо. Ну і те, що ти лежиш на землі, тоді йде потоки <laughs> воздуха, так, повітря, і стає, можливо, трішки прохолодно. Але якщо на землі, це взагалі топ. Лінк буде в описі до цього відео, тому як цікаво комусь, то подивитись. дев'яносто три чи сім грамів вона важить. Наступна річ, друзі, це, Це футпринт. Це третє скло. Раніше купували дорогущий, е, дорогущий полікро. Зараз е, ось це третє скло, воно відпрацьовує. Лінк буде в, буде в описі там, або не буде, бо то, ну, то дуже-дуже багато хто продає. Тож і, мабуть, там двісті шість гривень на кількість там е, комплектів. Тож е, спокійно можна купити та користуватись дуже. Не скажу, що вона, я, бо я не знаю, як, бо, бо було декілька ось днів тільки з нею, так? Тому як вона себе покаже в перспективі, ну, побачимо. Але також <laughs> не потрібно від неї очікувати незрозуміло що, бо полікро ніби тримало, але в якийсь час воно просто розривалося. Воно просто розривалось і, ну і ось так, бо це плівка, як би там не було, яка б це не була плівка, це плівка. Але дуже класна річ для походів, напевно. Наступна річ, друзі, це квілт, але перед тим, як розповісти трішки про квілт, розповім про гермомішок. шість літрів, Lightweight зробив з того ж матеріалу, що і е, тент. п'ятнадцять грамів важить мішечок. Е, ще раз хочу подякувати е, Lightweight. Квілт, друзі. Квілт, мабуть, також, хто я вже показував, такий квілт, е, важить триста грамів з українського пуху, е, тканина сім деньє, виробник під замовлення, але вони роблять під замовлення, тож можна, якщо комусь цікаво, можна звернутися. Це GoFar, лінк буде в описі до цього відео. Цим квілтом я, <laughs> я не можу бути незадоволений, бо мінімальна температура, коли я ночував в цьому квілті, була п'ять градусів, п'ять чи шість градусів. І, і все. <laughs> І мені було, ну, норм. Звичайно, що це особливості людини, але для мене це, це топчик. триста, триста, друзі, грамів важить цей, цей чудо-квілт. Наступна річ, друзі, це кухня. <laughs> Було, було окреме відео про цю кухню в упереджених. Тож, кому цікаво, то можна буде, можна буде подивитись. Це казанок без ручок, без кришки. Кришка в ньому, звичайно, що була, але я, я її відкинув та зробив ось таку кришку з банки з-під пива. І я, насправді, сам дуже здивований. Мені порекомендували колись зробити таку кришку. Їй вже, <laughs> ну, їй вже трохи є, вона вже трохи е, бачила, але з нею нічого не, не стається. <laughs> Так, трішки десь воно там загинається, я відгинаю та спокійно відпрацьовується кришка на казанку два грами важить.
Вся кухня важить сімдесят п'ять грамів, що, ну, мені відповідає, що мені відповідає. Лінк буде на цю кружку також, кому цікаво. Також йде ось така тримачка казанка, щоб зняти її з багаття. Ця штука працює дуже круто. Так, вона, мабуть, там тридцять, тридцять доларів коштує. Мені, але мені було дуже цікаво. І стосовно цін, ну дивіться, наприклад, якщо брати цю кухню, так, то це буде тридцять доларів, сорок, сімдесят, десь там сімдесят, не знаю, вісімдесят доларів буде, буде коштувати вся, вся кухня. Я маю на увазі ще ложка там десь п'ять баксів, навіть, може, менше, ніж сімдесят доларів, вісімдесят, менше, ніж вісімдесят доларів. І якщо розглядати таку кухню, як, ну, по типу купив і колись там ходиш, то це може дорого. Але якщо розглядаємо цю кухню як на постійній основі, так, як будь-яку кухню, яка є у вас для походів, то це, ну, це не такі великі гроші, якщо використовувати цю кухню. Так само, бо люди не бачать, бо коли мені пишуть, так, вони не бачать цінності в цієї кухні. Тому так воно є. Так само про тенти, які коштують, там, наприклад, шість тисяч тент коштує. А, а намет у когось може коштувати двадцять тисяч, так? Але він не бачить цінності тенту. Але, але я не бачу цінності в наметі. Тому я не куплю намет за двадцять тисяч. Чи там за десять, за шість тисяч. Так? Для мене тент – це ок. Але для когось тент – це не варіант. Але якщо б він тент використовував замість намету, тоді ціна в шість тисяч була б, ну, нормальною ціною. Так само і, власне, кухня. Така ложка, їй вже багато років, двісті там п'ятдесят, мабуть, гривень коштує, Seattle Summit, з алюмінія це. Тут також йде розпалка, десь купував в Горганах, можна просто за-, забити та побачити. Запальничка Крікет, скажу так, не дуже, не дуже вона відпрацювала, коли волога, вона не хотіла запалюватись, тому якось так, можливо, бік буде краще. Е, ніж Opinel двієчка. Різав ним, <laughs> різав ним ковбасу, хліб, щось там ще. Мені ж не потрібно було там щось рубати ним, так? От різати ковбасу, ну, відрізав. Так, треба уважати, щоб він не склався. Але у мене також вже є ще один ніж, трішки важчий, але там вже є стопор на лезо. Це вся, <laughs> вся, це, друзі, вся кухня. Вона, ще раз, сімдесят п'ять грамів. Йдемо далі. Далі у нас вода.
Вода. Далі, друзі, дві було такі пляшки, які, одна з яких завжди трішки напрягає, як би я не міняв, одна, <laughs> одна пляшка напрягає. Так, я знаю, що хтось там використовує звичайні пляшки, я теж використовував, але мені не подобається, що її не можна скласти. Ось і все. Тому е, використовую більш важкі, <laughs> мабуть, пляшки, але це так. Також була платіпус, був на один літр. <laughs> Стосовно платіпусів, друзі, дуже велике розчарування. Якщо це не так, напишіть в коментарях, що якщо користуєшся фільтром не від платипус, неможливо його закрутити рівно. І через деякий час протікає вода <laughs> не, не там, де потрібно. Також, якщо закрити кришкою будь-якою іншою, вона не закривається до кінця рівно, і тому вода просочується. Якщо це не так, напишіть, будь ласка. Але якщо це так, можливо, це раніше не було, а зараз є, я не знаю. Але у мене є дві пляшки, і всі дві так, власне, через <laughs> різьбу ту течуть. Що дуже неприємно, тому що потрібно користуватися, ніби покупати. Якщо втратив просто кришку, то вже не закрутиш нормально іншою кришкою. Це цікаво. Нема про що це розповідати. Тут вода де вода, вагу можна подивитися в Lightpack. Е, що ще? Наступна річ, друзі, це ходовий одяг. Е, якщо ще є, я <laughs> такі шорти в Декатлоні, я е, залишу лінк. Е, дуже круті шорти, за що Тарасу дякую, який мені порекомендував це їх. Особливість, друзі, цих шорт, не те, що вони найлегші, ні. Але те, що можна покласти в них, бо тут іде таке, такі кишені, е, сітки, в які можна покласти дуже багато всього. Він працює як пояс біговий, так, не такий зручний, але все тримається. Можна покласти, наприклад, я тут клав телефон, навушники, е, що там, якусь їжу, цукерки, щось таке. І це все тримає, і швидка, швидкий доступ до цього всього є. І ось ці шорти, дуже, не знаю скільки, не пам'ятаю, скільки вони коштують, тисяча триста, п'ятсот були колись. Вони, може, не найвитриваліші, але <laughs> вони, напевно, напевно, зручні в використанні. Кофта, друзі, в якої я весь час йшов, це кофта від ось цього бренду. Завозить цей бренд Епіцентр, що мене також здивувало. І це суперова кофта на мене з капюшоном, на мене вона важить сто п'ятдесят грамів, що мені здається також суперова. Вона від сонця, вона дуже швидко на тобі прям сохне. І це, ну, я не знаю, що про неї розповісти. Мені було суперово, ну, зручно в неї.
Наступна річ, друзі, це куртка. Я поміняв свою куртку. Ну, не поміняв, але спробував іншу куртку. Це такий тест був. GoFar відшив мені таку куртку з провітрюванням, з анорак, хоча можна було б трішки менше. Ось, але проблема була, розмір ідеальний на мене, просто ідеальний. Але була проблема, що її треба проклеїти. І я її фактично проклеїв, але десь нічого не залишилося. Мабуть, це, ну, силікон, якийсь треба трошки щось інше, бо десь відпав він і десь протикало. І це було, це було неприємно. Але я фактично йшов, ішов на це свідомо, тому що куртка у мене прийшла перед самим походом, і я пробував її силіконити, але дуже довго сохла. І, ну і, власне, щось тут пішло не так з цією курткою, і вона деякими міста, місцями протикала. Але це експеримент, розмір ок, але потрібно щось робити з, зі швами. сто п'ятнадцять грамів куртка. І це просто суперово. <laughs> До цієї куртки йде спідниця, також від GoFar, сорок п'ять грамів. Ну, ракета. Якщо хтось ще не знає, що таке спідниця, її варто придбати, тому що не тільки в дощ вона працює, вона працює в вітер, або коли велика мокра трава, вона також відпрацьовує на всі сто, і шорти, ноги, ось тут до колін у вас все сухе. Шкарпетки ходові, ну, не маю що про це розповідати. І, друзі, одяг для сну, до сну, для сну. Щось нове, щось не нове. Одна пара шкарпеток на сон. Е, так. Ось така кофта, вона вже у мене була, я нею супер задоволений. З Alpha Direct. сто п'ятдесят п'ять, щось таке грамів. Дуже тепла, дуже комфортна, ну просто ракета з капюшоном. До неї йшла, я спробував ось таку кофту з довгим рукавом від Compressport. шістдесят грамів, все супер на ось цю власну погоду, яка зараз є там до десяти градусів, бо вона трішки все ж таки компресує, так, і не дає такого тепла, тож треба буде думати, гадати, як чим неї замінити, при тому, щоб не дуже втратити в вазі. Я розумію, шістдесят грамів важко замінити, але щось потрібно робити. Можливо, можливо, я буду просити GoFar <laughs> про ще один експеримент, але вже з пуховкою.
Можливо, щось вийде зробити прям легке, легке. Штани це від Акапі. Я ними <laughs> взагалі супер задоволений. Дякую, хто мені їх, мені їх подарували, за що дуже дякую. Це ніби друга шкіра. Я думав, вона буде працювати якось це, власне, компресувати і не давати тепла. Але ж ні. Можливо, це тому, що це на ногах, можливо, так. Але я ними дуже задоволений і дякую, дякую, хто мені їх презентував. сто чотири грами важить, що взагалі суперово. Шапка. Шапка якась, не знаю, якась у мене була шапка, двадцять грамів, працює норм. Можливо, я ж зараз подумав, що ось цю кофту від Compressport спробувати замінити а, кофтою від, власне, ось цих штанів <laughs> Акапі, бо це комплект. Ну, є комплект, я гадаю, що є. І, і пошукаю, власне, кофту. Термомішок. Е, ще, а, ще у мене був рушник. <laughs> Рушник, ще були там пару таблеток, папір е, і трішки такого мила, е, тонкого такого лістового, чи як це називається. І все. Забув, друзі, я дуже <laughs> забув. Ще електроніка. <laughs> З електронікою дуже багато змінилося з останнього разу. Повербанк від Nitecore десять тисяч, сто п'ятдесят грамів. <clears throat> Два рази заряджає телефон, годинник та ліхтарик. І це мені, ну, ну я тож свідомо на це йшов, підзаряджати можна в магазинах десь. Є ліхтарик також від Nitecore, яким я дуже задоволений. Єдине, що тут немає Type-C, а новий ліхтарик гімно. Тож, ну, мені принаймні він не подобається. Ні візуально, ні, ні, <laughs> ні функціонально. А ось тридцять три грами. Єдине, що тут мікро ю ес бі. І це мінус його. Звичайна якась там купив сорок грамів, важить зарядна. Десь там в комфі буде, лінк буде в описі. Ось два переходники, які маю носити. Один, власне, на ліхтарик, інший на годинник. Ну і, і кабель. Спочатку хотів трішки менше взяти, але просто потім взяв з комплекту з телефону і, І все. І все це, друзі, відпрацювало, принаймні в такому короткому поході, норм. Не було у мене жодного дискомфорту, окрім, власне, що куртка трішки протикала. Але також, що ми беремо літо, то, ну, то все було, в принципі, ок. Можливо, також, якщо б брали якісь там подорожі, походи десь там в інші країни, можливо, це був би комплект інший. Але Карпати, ну, вони, як я вже казав, рідні, знайомі, і, і можна собі багато чого дозволити в плані е, експериментів. Власне, цей експеримент, експеримент, окрім куртки, е, нічим е, мене не здивував. І я дуже задоволений, що у мене не було взагалі якогось бар'єру психологічного, ніяких бар'єрів, ніяких перешкод. Я ще бачу, що можна скинути. І що хочу сказати, що наплічник два і шість, один і сім – це просто різні світи, друзі. <laughs> Я знаю, що, звичайно, що ходити в гори, ну, важко з наплічником чи без наплічника. Це, ну, це важко, бо це треба підійматися. <laughs> Так? Ось. Але коли ти взагалі не відчуваєш наплічника, знаєте, буває так в місті, що вдома залишили якусь річ, з якою постійно ходиш, ходиш, а потім шукаєш її в місті і постійно думаєш про це. Оце, власне, <laughs> десь там чи не забув наплічник. Ну, я, звичайно, жартую трішки, але, але плюс-мінус це, власне, ось так. І мені було дуже-дуже цікаво перевірити це спорядження себе, що буде відбуватися. Нічого не відбулося, все пройшло норм, окрім там, знову ж, коліна. Але, але все інше, все інше відпрацювало суперово. Я не ганяюся за грамами, тому що це грами, щоб просто зменшити вагу. Ні, мені цікаво, щоб зменшувалася вага, при тому всьому функціонал залишався таким самим. У мене є все, що є у будь-якого туриста. Все те саме, трішки інше, але все це є. Я також розумію, що для багатьох це, це взагалі не цікаво і це взагалі не зрозуміло. Але також треба трішки толерантніше ставитись до всіх цих людей, які хочуть зменшити свою вагу і постійно це роблять. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти про своє спорядження. Всім дякую за перегляд, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.